Друзі, всім привітики! Ми вже в аеропорті. У нас таке сонце, сьогодні погода дуже класна. І нарешті цей день поїздки настав. Але, якщо чесно, ми не сильно такі щасливі, тому що я вам вчора розказувала, що мені одній було погано, а сьогодні погано всім. Напевно, це ми отравилися, або якась інфекція чи що, я не знаю. Ми ніч не спали, дуже-дуже погано. Взагалі зараз їхати в дорогу далеко, це просто жесть. Але я буду знімати, показувати все. Мушу! <laughs> Прав, Віка?
Ну, то це взагалі треш.
Віка теж ледь тримається, але потрібно. Потрібно йти, бо це таке, що ти не відміниш і як є, так є. Пішли в аеропорт, людей, в принципі, не дуже багато. Зараз швиденько все зробимо і будемо чекати наш рейс. Пройшли всі паспортні контролі, все зробили. Єдина проблема, яка в нас виникла, це перевес. Причому дуже-дуже великий, десь 6-7 кілограм. Тобто це було і в багажі, і в ручній кладі. Не так, що можна там з ручної кладі перекласти в багаж або наоборот. Там потрібно було виймати і звідти, і звідти. А лишнього нічого не було. Але ми справились. Дуже добре, що попалася якась дівчина така хороша, ну, в'єтнамка. І вона нам одну ручну поклажу порахувала безкоштовно як багаж. І нас це врятувало. Якраз оцих 8 кілограм поїхало з багажом безкоштовно. Це взагалі супер. Наша подорож починається дуже класно. <laughs> Це капець. Ми вже йдемо на посадку. І зараз будемо через півгодини летіти. Входимо в літак.
Your valuable clothes or store them securely under the seat in front of you. Thank you.
Покажу вам Куала-Лумпур з висоти. Ось це все, це пальми. Вже в Куалі. Я навіть трішечки поспала і мені вже набагато-набагато легше. Це вже добре. Зараз йдемо забирати треба до валізи. Ми їх тут будемо лишати в камеру схову класти і будемо летіти далі. Віки дуже важка сумка. <laughs>
Клас. Мінік взагалі не тут.
Сестра приїхала з Китаю. Шкарпетки, тапки і плаття.
А шкарпетки різні, до речі, ти замітила?
Дали вже наш багаж, ось там дві наші валізки стоять на 5 днів, 134 долари. Слухайте, дороговато, але у нас більше варіантів немає. І збираємося їхати. Вже пройшли всі паспортні контролі, все зробили. Два рази забули ручну поклажу, це просто капець, тому що коли не виспаний, а ще плюс ця хвороба трішечки вибила з колії, то це взагалі. Один раз забули, прийшли, потім такі, ой, немає моєї валізи. Вернулися, потім другий раз забули іншу вже валізу. Слухайте, капець. А часу ще дуже мало, зараз бігом летимо вже на посадку. Летимо далі, Віка вже на мені спить. Дивіться, зараз вам покажу красу. У мене не сильно видно з вікна, але дуже і дуже гарно.
Вже носять їсти, тільки в ціну білета їжа не включена. Тут є ось таке меню, і ми собі обрали ось це. Коштує воно 4 долари на наші гроші приблизно. В доларах мені легше порахувати. І ось нам вже принесли. Віка розпаковує. Що там є? Показуй.
Chicken rice.
Гаряче. Віка щось включила, дивиться. І буде їсти.
Гаряче?
І ось такий рис із м'ясом. У мене щось інше, тому що в них було тільки дві, здається, чи три порції рису, і мені запропонували картоплю і якусь курку, якийсь соус, не знаю, виглядає так собі, але піде. І наш чайок жасмін ми собі обрали теплий. Ну, тобто їжа тут така. Не дуже, але коли ти голодний, <laughs> взагалі прекрасно. Вже прилетіли, ось це наш літачок. І йдемо. Зараз буде саме цікаве. Віка ще не знає, куди ми прилетіли. Ми всю дорогу тримали інтригу. Тому зараз буде. Правда, класна вода?
Вода, вона така чиста. Мені за цей день тут видно дно.
А як ти думаєш, де ми є, Віка?
Малайзія.
Ні.
Дивись на воду і думай, де ми є.
Балі?
Ні.
Мальдіви?
Да. <laughs>
Ну це прикол.
Прикол. Вгадує країни які, бо вона нам не повірила.
Знаю. Аргентина.
Ні.
Я не знаю.
Відкривай очі і читай.
Мальдіви.
Да? Ми ж казали, що ми тобі не набрехали.
Без шуток.
Класно ми шифрувалися 4 місяці. 4 місяці ми мовчали.
Ага, що, Віка, не вгадала? Не вгадала цього разу?
Сюрприз!
Ну, ти думаєш, Віка, що тобі
Так? Сльозки? Це сльози радості, надіюсь.
Це Мальдіви. Да, Віка, ти що колір води не бачила?
Все, бачиш? Мрія, ще одна мрія збулась.
Дивись, Bank of Maldives.
Ага.
Червоне. Я в шоці.
А тепер чому я тебе стільки обнімала? Тому що на кожному ось така вивіска.
Я ще досі не вірю, що це Мальдіви.
У дитинки шок.
Віка, ми це зробили.
Тут величезна кількість островів. Це ми приїхали на острів аеропорт. Тут тільки аеропорт і нічого більше. А зараз будемо їхати на Мале. Ось таким корабликом їдемо на Мале. Наші валізи стоять. І погнали. Показую вам зразу, як виглядає столиця Мальдів. Тут навіть є висотки, слухай, диви, клас. Також дуже багато байків і дуже-дуже вологе повітря. Правда, вологий зразу такий мокрий. Віка ще не може успокоїтись.
І ось так виглядає дитина, яка ще досі не вірить, що вона тут. Це треш.
Так, а це пірс. Місцевий, дивіться, яка тут вже вода, навіть темно. І тут на Мале не саме чиста вода, але вона тут взагалі, мені здається, кришталева, та вона ідеальна. Хоча рахується, що вона тут грязна. І, до речі, ми вже тут не перший раз. На Мальдівах ми з Олегом були в 19-му році, але були без Віки. Тому ми як поїхали, Віка, о, я теж хотіла, але вона була тоді ще маленька. І вона, о, я теж хочу. Вона ще взагалі толком не розуміла, що таке Мальдіви, а підросла і все одно дивилась наші фотографії, відео, каже, я виросту, я теж поїду і так далі. Тому для неї це був такий несподіваний сюрприз. Ось так виглядає столиця Мальдів. Байків купа. І ось тут, звичайно, не все так класно. Сміття, до речі, я пам'ятаю, в 19-му році перше, що я приїхала і також звернула увагу на дуже і дуже багато сміття у воді. А на резортах, на оцих дорогих островах, там, звичайно ж, такого немає. А де живуть місцеві, досить популярна тема. Дуже багато сміття. Щось тут сміття, дуже багато лодок. І мені ось ці висотки, не знаю, мені здається, в 19-му році їх було набагато менше. Таке відчуття, що ми не на маленькому острові, а десь в якомусь мегаполісі. Багато по дорозі їх зустрічається. До речі, Мальдіви – це мусульманська країна, тобто тут на пляжах, особливо на локальних островах, заборонено ходити в купальниках, відкриті коліна, плечі, ось таке. Потрібно одягатися. А на туристичних резортах, оці, де будиночки на воді, там можна, тому що це для туристів. Вже кораблики побільше, схоже на міні-яхти. Гарно, вода, колір просто клас. Виглядає банк на Мальдівах, в принципі, нічого особливого. Дуже високі є будинки, як для острова, мене це справді дивує. Зараз йдемо в наш готель. Ми будемо ночувати тільки одну ніч тут. Тому готель вибирали якийсь такий самий-самий дішманський. Зараз побачимо, чи це хоч буде щось нормальне. Що ж, показую вам готель. Скільки він коштує? Десь $100 з людини. Ну, але ми жили на багато гірших готелях за $150, та, де то було? В Гонконгу, здається. А тут, в принципі, ну, постіль чиста, ліжко нормальне.
Матрас м'ягенький дуже.
М'ягеньке, ну зараз глянемо, що в ванні. Та головне, що без тараканів. Ну, таке, знаєте, на одну ніч піде. Добре, що не більше.
До речі, хочу вам таке сказати, на Мальдівах це, здається, одна із небагатьох країн, які беруть taxes, тобто податки за те, що ти знаходишся на острові. Тобто ми кожного дня платимо 12 доларів з людини за те, що ми тут знаходимося. Ось так. Тобто, наприклад, якщо цей готель коштує 100 доларів, то ми заплатимо там плюс 12 доларів ще з кожного, тобто він вийшов нам не 100 доларів, там а трішечки дорожче. Цей готель нагадує будинок Рона Візлі. <laughs> Не знаю чому. Тут багато цих таких сходинок. Якось так. Веселий готель ще той. Заселилися в готель і йдемо трішечки прогуляємось. У нас хоча вже 10:30, всі дуже змучені, але потрібно гуляти, тому що завтра вже звідси їдемо. Хочемо подивитися місто, а точніше острів. Вони всі ходять в таких паранджах, одні очі тільки видно. 11 година, але я вам скажу, що рух тут досить хороший, як для 11 вечора. Все відчинено, всі магазини працюють. Мальдівці ще їздять. Не знаю, як буде правильно називатися. Мальдівці вони, не знаю. <laughs> Хто знає, як правильно, можете написати в коментарях. Знайшла в GPT якесь кафе. Дивіться, скільки тут морозива. Сказав GPT, що він славиться своїм домашнім морозивом. Я спочатку подумала, що тут тільки морозиво, але ні. Ми спитали, і тут є ще їжа. Десерти, і зараз йдемо наверх. Будемо щось їсти і святкувати. В Олега як-не-як сьогодні день народження. Тому йдемо трішечки святкувати.
Birthday, ура!
Так, ось як виглядає наша їжа. Я взяла собі рис з рибою, але дивіться, воно виглядає як м'ясо, якесь філе курки. Вона дуже тут смачна і коштує 8 доларів порція. Далі Віки такий рис з
Овочами.
овочами, думала морепродукти. Овочами і яйцем коштує 7 доларів. Віка вже його тут трошечки поїла. Яйце має бути зверху, але подача дуже і дуже гарна.
З мільйонами коренів.
<laughs> Дивіться, яка красота, тут дуже гарне дерево. Ми вже повечеряли, повертаємося додому. Що ж, друзі, на сьогодні буду завершувати цей влог. Ідемо відпочивати, тому що втомлені, змучені, але щасливі. Думаю, ви самі бачили, що сюрприз Віці вдався. Вона дійсно нічого не підозрювала, нічого не знала і до останнього нам не вірила. Але потім плакала, і ми плакали, тому що це, знаєте, такі щасливі моменти життя.